В ефірі спеціальний випуск передачі «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять друге червня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні розпочалися масові арешти серед інтелігенції. А тисяча дев'ятсот сорок першого війська нацистської Німеччини вторглися на територію України. Отож, за державним календарем сьогодні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Сьогодні Україна у скорботі. Приспущені державні прапори з траурними стрічками. Відмінені розважальні заходи. На телеекранах поминальні свічки. Країна вшановує світлу пам'ять мільйонних жертв Другої світової війни. За найскромнішими підрахунками, ці втрати на фронтах, у концтаборах та на окупованій території перевищили вісім мільйонів громадян. Тобто загинув щонайменше кожен п'ятий, якщо не кожен четвертий житель України. Смертю і кров'ю пройшлася війна і по території Житомирщини, залишивши тисячі й тисячі жертв. Ми не забули вас, усе пам'ятаємо. Поминальні заходи відбулися сьогодні по всій Україні. Ось як це було в Житомирі.
Року нацистська Німеччина.
Геннадію Тимофійовичу нині вісімдесят шість років, проте двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року він згадує ніби вчора. Чоловік розповідає, як він десятирічним хлопчиком вручив своєму батьку повістку на війну та лишився у сім'ї за головного.
В моей памяти то, что пришла повестка отцу в армию. И я, пацан, побежал быстренько, а он на косилке косил траву. Ну, в колхозе работал он. И я, значит, пошел, ему вручил эту повестку. Он и говорит: сынок, ну-ка садись сюда. Наверное, ты теперь будешь тут работать.
Аркадій Гунько прийшов до пам'ятника жертв фашизму з фотом свого батька-льотчика, який загинув у перші дні війни. Чоловік каже, що йому й досі боляче пригадувати звістку про смерть батька.
сорок першого года і батя мене, маму і сестру покойну погрузив в машину, говорить, уїжджайте. А сам пішов, а аеродром розбомбили в Тернополі.
І прийшла мені, як я вже служив в Германії, Подольськ писав, то ваш батя погиб во время бомбардировки.
Зигмунту Вендловському у тисяча дев'ятсот сорок першому році було шістнадцять років.
На впертий опір Червоної армії фашистські дивізії вже до середини липня захопили Галичину.
Ветеран пригадує, що червень того року був дуже сонячним, а звістка про початок війни сколихнула усіх.
За
И кто, конечно, мы не думали, что такая будет беда, но этот день стал трагическим для нашего народа. Ну и потом мы пережили все это, все, что здесь творилось во время войны. Я наблюдал здесь сорок первый год, сорок второй, сорок третий. А с сорок четвёртого года я уже пошел, был призван в армию и до конца войны еще принимал участие в боевых действиях против немцев.
Ветерани, діти війни та небайдужі житомиряни прийшли до пам'ятного знака жертв фашизму, аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів та поклали до підніжжя монументу квіти на знак пошани. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Напередодні скорботної дати в Житомирі зібралися діти війни. Що їм болить сьогодні, виясняв Сергій Косюченко.
Пані Людмилі на момент смерті її батьків було лише два роки. Жінка розповідає, що війна зробила їх сиротами та змусила бути у дитячому будинку і не бачити батьківської турботи.
Нас дядя віддав в детский дом в Сумську область, город Ахтирка. І ми там пробули, як то кажуть, до совершеннолетия. Отака наша судьба склалася. Ласки не бачили. Не знаю, що таке мама, що таке папа.
А ось пані Галина розповіла, як її тата-партизана забрали німецькі воїни та підвісили на залізних гаках. Згодом померла мама. Жінка пригадує, як вона з сестрою були змушені виконувати всю чоловічу роботу, а бабуся замінила їм батьків.
Важко жилося, дуже важко. Але на наше щастя, бабушка, мамина мама залишилась, і вона нас виховувала. От. До самої, каже, смерті, поки й жила. Вона ж нам дала дорогу у життя, вона нас доглядала, так як рідна мати.
Олександр Сергійович залишився сиротою у шестирічному віці, але попри складне дитинство отримав професійну освіту, згодом служив у лавах радянської армії та закінчив вищий навчальний заклад. Чоловік вдячний, що навіть у дитячому будинку йому допомогли стати на ноги.
Погибли в тысяча девятьсот сорок третьем году.
на Курской дуге. И сразу буквально, это летом было, и в детский дом у нас восемь лет в детском доме был.
Діти війни – саме такий статус мають люди похилого віку. Нині вони розповідають, що бачити лихо війни дуже страшно. Діти без дитинства не хочуть, щоб їх долю повторили наступні покоління. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
З нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни ми провели спеціальне опитування. Ось позиція коростенської поетеси Лілії Бех.
Війна – це страшне слово. І той не відчув болі, хто не втратив рідних. Уже пройшов чималий час, але в пам'яті залишаються наші рідні, мамин брат, який загинув в Стримигороді, точився бій танковий. І ми, ще мама була жива, завжди їздили в Стримигород на могилу, вшановуючи пам'ять. Але сьогодні вона, мами немає, сьогодні пам'ять живе в кожному серці, гіркота втрат. Людина могла би ще стільки зробити, жити, творити. Вічна їм пам'ять і якраз день скорботи, тому схиляємо низько голови, болить серце, і ніколи ми не забудемо ці своїх рідних. Запам'ятай ту мить, говорять ветерани, історія говорить, не мовчить, ви в строю, у святость будні з нами, доки живем, і пам'ять буде жить.
Про буремні події фронтових сорокових років минулого століття нині щодня нагадують бої на Донбасі, окупованому російськими військами. Нині вишколеним окупаційним підрозділам, чисельність яких перевищує сорок тисяч військових, протистоять тридцять чотири тисячі українських воїнів. Вчора вони знову були під жорстокими обстрілами бойовиків. Один наш боєць поранений, один травмований. І ще одне відлуння війни. У Житомирі по вулиці Покровській виявлено сімдесят три артилерійські снаряди періоду Другої світової війни. Правоохоронці нагадують, що про знайдені вибухонебезпечні предмети їх не можна чіпати. Слід повідомити про них за телефоном сто один або сто два. Час нашого спеціального випуску завершується. Цього вечора запаліть свічечку пам'яті тих, кого змололи криваві жорна війни. Серед них достеменно є і наші родичі. Вони полягли за наше з вами життя.
двадцять друге червня – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Її вогняний смерч спопелив десятки мільйонів життів. У кровопролитній битві ж з фашизмом Україна втратила майже кожного шостого свого жителя. Серед її особливо потерпілих регіонів і наша багатостраждальна Житомирщина. Немає такої сім'ї, яка б не втратила на цій найжахливішій з усіх воєн своїх родичів. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Схилімо в скорботі голови, не забудьмо до віку.